Усім доброго дня, шановні підписники, глядачі нашого каналу Motochas. Сьогодні у нас на огляді буде двигун фірми TATA на сім кінських сил, але це двигун буде з редуктором виход вала на двадцять міліметрів і редуктор, який понижає на, в два рази. Якщо в двигуна три тисячі шістсот, тут буде у вас тисяча вісімсот, обертається цей редуктор проти годинникової стрілки, як і двигун. Все в стандарті. І зараз вам покажу, що тут за редуктор. Редуктор тут іде цепний, тут стоїть двохрядний цеп. Зараз знімемо кришку, я вже її попередньо відкрутив. Тут стоїть підшипник. На коленвалі також стоїть підшипник і стоїть двохрядний цеп. Змащується цей редуктор за рахунок того мастила, що в двигунові. Воно сюди попадає через підшипник і все змащується і купається в маслі. Цеп стоїть двохрядний. Ось такий двохрядний цеп. І дві шестерні, дві зірочки. Можна сміливо сказати, що цей редуктор також буде надійний, не гірше, ніж шестеренчатий. Бак три з половиною літра, сім кінських сил, фільтр паперовий, ось такий. Ось такий бензиновий двигун з редуктором. Куди використовують? Значить, цей двигун можна використовувати на подрібнювачі гілок, на дровоколи, де є гідравліка, або треба великий крутний момент, або не потрібно таких обертів, можна сміливо використовувати цей двигун. Якщо вам потрібен бензиновий або дизельний двигун, ви можете звернутися до нас за консультацією, ми з радістю вам допоможемо підібрати. А я вам хочу нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.